Вітаю! Сьогодні поговоримо про звук. Відкрию вам таємницю. Нас фантастичні фільми <laughs> обманюють. Так, генерале Акбар, це дійсно пастка. Насправді вибухів у космосі не чутно. І якщо ближче до дійсності, буде такий вибух. Ми чуємо, як по корпусу човна космічного б'ють пилинки, але сам вибух не чуємо. Розмовляти напряму космонавти у космосі також не можуть. У скафандри вмонтовані радіо, через радіо вони і спілкуються.
twenty-two on the torque, thirteen point four seven turns, green light.
Чому так? Вся справа в природі звуку.
Controls on there, and some viewers provide access uh, to view some of those controls.
Давайте розбиратися. Звук – це коливання речовини. Одна частка речовини підштовхує іншу, і в результаті утворюється хвиля. У космосі немає ані атомів, ані молекул, тому немає чому коливатися, нема, щоб хтось когось підштовхував. Наука про звуки та їх поширення називається акустика. Швидкість звукових коливань у різних середовищах різна. Чим щільніше середовище, тим швидше передасть хвиля між собою частки. Тому й швидкість звуку може бути різною. Так у повітрі вона дорівнює триста тридцять один метр в секунду, у воді тисяча п'ятсот дев'яносто метрів в секунду, а у залізі аж тисяча шістсот сто метрів на секунду. Саме через те, що звук поширюється у воді краще, у водних мешканців вушна раковина зустрічається, ну хіба що в фотошопі. Немає її і кріт, але у нього є вусики, які називаються вібриси, котрі можуть відчувати коливання ґрунту, в тому числі і звукові. Ми чуємо звук, тому що при коливанні молекул повітря коливається барабанна перетинка в нашому вусі. Далі коливання передаються на слухові кісточки, а звідти на завитку, де, як у мікрофоні, коливання передаються через мембрану і перетворюються на електричний струм, так само і у нас коливання в завитки перетворюються на нервовий імпульс, котрий прямує до мозку, де і обробляється. І таким чином ми чуємо звук. Звук характеризується гучністю.
Гучність – це тиск, котрий спричинює звукова хвиля. Гучність вимірюється в белах або у кратних одиницях в децибелах. Один децибел – це одна десята від белу. Ще однією характеристикою звуку є частота. Частота – це швидкість, котру пройде хвиля від одного гребня до іншого за одну секунду. Частота вимірюється в герцах. Один герц дорівнює кількості коливань, ну, відповідно, за одну секунду, як вище сказано. Людина відчуває звук частотою від сімнадцяти до двадцяти тисяч герц. Але слони і кити, наприклад, можуть бути чутливі до меншої частоти. Звук частотою меншою за сімнадцять герц називається інфразвук. Якщо частота звуку більша за двадцять тисяч герц, то такий звук називається ультразвук. Людина не чує ані ультразвуку, ані інфразвуку, виходячи з вище сказаного. Проте ультразвук можуть відчувати кажани і дельфіни. Вони навіть орієнтуються у просторі, фіксуючи відлуння від різних об'єктів. Відлуння – це відбитий від чогось звук. Ох, хто довів так тваринку? Відлуння також називається ехо, а спосіб орієнтації за допомогою нього у дельфінів і кажанів називається ехолокацією. Плюс один характеристикою звуку є тон. Ну, тон, по суті, це та сама частота, але не в герцах, а вимірюють тони нижче або вище. Звуки з високою частотою ближче до жіночого голосу або до скрипки, а звуки з низькою частотою ближче до грубого чоловічого голосу або до бас-гітари.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the Play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Дякую за увагу. На все добре. Щасти.
I don't ever slow